В четвертому році були поховані, були дві братські могили от у цьому вуглі. От у цьому вуглі були дві братські могили. Одна десь на десять, друга десь вісім, якщо десь не помиляюсь, приблизно так. Поховань людей було там у ній, в тому числі і медсестра Анна її звали, вона жила в цій хаті.
Угу.
Хаті, значить, де вони, як вони загинули. Там внизу, ми ще підемо туди, був ярмарок, обладнаний по всім правилам науки. І так як була велика площа, огорожена металевим огорожею, значить, там, коли вже совєтська армія зайшла у Великий Березний, то там розташувався військово-польовий госпіталь. І один день німецькі літаки із-за тої гори Нітковиці зненацька налетіли, збомбили то.
Угу.
І от тоді загинуло багато там. В тому числі, кажу, десять, одинадцять або вісім, дванадцять, десять і вісім, так приблизно було. Ну, і тут були поховані. Я пригадую, десь у сорок сьомому році, приблизно так, то сорок сьомий, сорок восьмий, їх вибирали, викопували. Я жив тут, у цій хаті, жили у діда, то моя мама невістка звідси, з тої хати, будинку.
Угу.
Значить, то я з вікна бачив, як цигани, хлопці циганської національності, викопували їх. Вони ще були закручені в таких плащ-палатках, ще трупи це не розклали.
Брезент. Угу.
Значить, то їх я, пару я бачив, і там ми повезли їх, поховали внизу на католицькому цвинтарі. Як іти вниз, то з правого боку, в самому кінці був кутові, там, де заправка, от у тому кутові вони були поховані.
Угу. Угу.
Потім їх звідси забрали і поховали отам.
У центрі.
Там. Поховали так.
Та їх два рази перепоховували, ай.
Так, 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 так.
А бо тут ніякого пам'ятника нічого не було. То просто були поховані.
Поховані і все. Були огорожені дерев'яним таким плотиком невеликим, з решітчастим палатками.
Угу.
Ну, і парк був тоді огороджений дерев'яними такими рейками.
То лем тут була братська могила, не більше. Тут не було більше поховань, ну сугубо.
Ні, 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 таке все то є під тим. Ну так у світі, чому так зробили парк? Бо коли почали, спроектували Великий Березний на пустому місці, його як великий регіональний центр мали тут зробити,
Угу.
то о, люди відтам се переселяли, із сіл сюди приходили, то ні, давали землю, то брали там, люди собі брали, а оцю ніхто не хотів брати. Ну і не знали, що зробити, потім, видно, розумна голова догадалася, що, слухайте, так у світі є така практика, що такі місця облаштовують парки. Я знаю, що є в Криму, так було зроблено в свій час, коли там була російсько-французька війна чи англійська, там інтервенція була, то там загинули англійські вояки, і вони там були поховані, та потім вже в совєтські часи там ліквідували, зробили парк.
Заклали парк.